Вже втомилась говорити, так називаю, кажу, так називають, ніби ще хтось так називає. Не може бути класним те, що не вийшло з російського ринку.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Привітик, привітик, сонечко! І у нас з вами сьогодні просто величезний огляд косметики. Я не знаю навіть, поміститься це все в одне відео чи ні. Зараз будемо, будемо дивитись, намагатимусь показувати як мога все швидше, все швидше. Тут зібрана вся, вся моя косметика, якою я коли-небудь користувалась і зараз користуюся, деяку і не користуюся, тому пропоную одразу швидше починати. Я намагалась все максимально компактно якось грузити ось таку величезну просто коробку, я не знаю, тут все, майже все, палетки сюди не вмістилась жодна із моїх тих, що є. Ось, певно, що одна лежить від Parisa Cosmetic і все. Показувати зараз це все я буду вам поетапно. Я думаю, що візьму всі свої тональні основи, і ми будемо з вами якусь а, вибирати рандомно і починати нею наносити макіяж. І так будемо з кожним продуктом, і з консилерами, і з тушами, тобто вийде ось такий якийсь взагалі мікс із різних продуктів. Я поки намагаюся вам залишити тут лише одні тональні основи, я просто в шоці, звідки це все, звідки це все. Коли я встигла це все купити, або, ну, тобто, коли мені це все встигли прислати на рекламу. Дуже багато. Перше, що я поклала сюди, це тональні основи, якими я користуюсь найчастіше, які в мене є. І зараз е, заплющую очі і ось так обираю якийсь із них по рахунку. Я вже не знаю, де які лежать, просто що я взяла. Ага, добре. Значить, значить, у нас сьогодні буде ось такий вже бі бі крем від Ламель. Я не знаю, скільки я ним користувалася, але трошечки скажу про інші тональні основи. Давайте так, просто купила б чи не купила ще раз. Ось ці більше не куплю, певно, що довикористаю. Користую чотириста другим, я зазвичай чотириста перший за світлий, але другий раз я б це вже не купувала. Далі, тональний Seventeen дуже подобається, класний сатиновий фініш, але Seventeen, здається, він не вийшов з російського ринку, тому я б його, звісно, що не купила другий раз, але він мені подобався. Далі бі бі крем від українського бренду Maria Fresh, Maria Fresh Cosmetic, до речі, як і називається мій YouTube канал. Але його б я ще купила, купила ще раз, тому що він дуже легенький, класний. На літо взагалі супер. Ось така, ось така баночка, покажу вам швиденько, все дуже швидко. І Паріса пастель, пастель, вибачте, пастель Cosmetic, але, здається, він теж, теж не вийшов з російського ринку, то я б його ще раз не купувала. Але він теж достатньо класний. Але не може бути класним те, що не вийшло з російського ринку. Зараз вже починаємо наносити наш бі бі крем. Я ним дуже давно не користувалася, якщо чесно. Думаю, візьму його на відео, теж покажу вам. чотириста третій у мене тон. Ой, не знаю, він е, достатньо затемний, бачите, я його купувала раніше, але я була більш смуглою, певно, що зараз якось трошечки шкіра світліша, але давайте наносити, я ж його все одно вибрала. Сильного перекриття він нам, він нам сьогодні не зробить, звісно, що, і певно, що треба розташувати його ось так, а потім вже спонжем.
До речі, подобається, тому що він такий якийсь сатиновий фініш. Ось, але багато дуже береться на спонж. А сатиновий фініш, він дуже класний, але якийсь липкий занадто, мені здається. Не знаю. Достатньо плотне покриття, але я буду вся жовта, мені здається. <laughs> Він затемний. Трошечки не забуваємо про шию, до речі. Добре, тон на обличчі, саме час обрати консилер, заплющу очі і давайте дивитись. У мене тут чотири основних, якими я зазвичай користуюсь. Не знаю, який, який обираємо, до чого дотронулись першим. Top Face, добре, Top Face In Style, до речі, він класний, але теж темненький. Е, як із тональними основами швиденько розповідаю. Оцей куплю ще не один раз, дуже подобається. Евелін, взагалі люблю Евелін. Пастель класний, легкий, е, такий більш якийсь водянистий, можна сказати, але, але це російський бренд, тому не куплю. Не російський, а не вийшов з російського ринку. І ламель, е, такий вже заюзаний дуже сильно, але я його теж люблю, використовую його як тон. чотириста другий, якби був чотириста перший, використовувала я б якби і консилер, тому що дійсно класний, масляниста текстура і дуже, дуже круто перекриває. Божечки, я не встигаю так швидко говорити. Top Face, це, здається, взагалі який турецький бренд, так, дуже класний консилер, мені подобається, він сильно блюрить шкіру, прямо таки, ой, нанесла не туди, дуже прям блюрить її, але він темнуватий, бачите, під цей тон. Але що ж, я сказала, що у нас буде рандомний макіяж, значить рандомний. Блін, ну цей, звісно, тон дуже сильно прям якось, знаєте, жирнить шкіру, мені здається. Давайте тушувати. Я пензлем завжди тушую. Ось такими ось, такими рухами прихлопуючими. Але цього консилеру взагалі не видно на шкірі, через те, що він теж темненький, разом з, з тональною основою нашої сьогоднішньої. Ну що, тепер треба прибрати якийсь цей величезний жирний блиск на шкірі. Не знаю, я певно, що ламель теж другий раз не купила. Давайте обирати пудру, якою ми це все зробимо сьогодні. Такі достатньо різні варіанти. Я не бачу, як, яку, яку я обираю. Давайте, давайте таке. Що це у нас тут? Glambee? Добре. Сьогодні у нас якийсь прям бюджет-бюджет. Реально було минуле відео на каналі про цю пудру, до речі, вона дуже сильно пилить. Ось, а, але що ж, використовуємо, тому що нам вона випала. Але я на кожен день я обожнюю пудру з мерехтливими частинками від Ламель, і вона прям такий робить сяючий ефект на шкірі. Дуже гарно. Зараз у мене всі просто пальчики в цій пудрі. Але використовуємо, наносимо. Поки наносила пудру, згадала, що я не прокоментувала коротко кожну з цих пудр, тому зараз швиденько. Ось цю, певно, що не купила б ще раз, тому що в ній нічого незвичайного, так вона нормальна, але б я хотіла протестувати ще якісь варіанти. Ось цю куплю і ще не один раз, тому що просто ідеальна. Я її обожнюю, вона вже, знаєте, прям в мене така використана-використана, але ну вона правда класна. Зараз покажу, чому я її люблю. Ось так, ніби нічого ну, такого незвичайного, просто звичайний хайлайт, хайлайтер якийсь несильний, але вона така красива, не знаю, не, не, напевно, ви так не побачите, якщо я нанесу.
Певне, що ні. Це потрібно просто пензликом все обличчя, тоді виглядає просто шикарно. Так, йдемо далі. І третя пудра від Пастель. Прозора, вона просто фіксуюча пудра, але знову ж таки пастель, тому кажемо їй папа, ні. Не знаю, ну, звичайна прозора пудра, нічого такого в ній немає. Ну що, сонечки, наступним етапом будемо з вами обирати рум'яна. Заплющую очі, ось так просто проведу пальцем. Я не пам'ятаю, які куди положила, поклала. Давайте другий, другий з цієї сторони. Ось з цієї. Один, два. Що у нас тут? Що у нас тут? Будь ласка. Так. Так, так, так. Дуже хотіла їх нанести. Саме ламель, Moonrise, обожнюю їх. Вони ось так тріскаються, до речі, чомусь, але вони дуже пігментовані. Також у мене є ламель такі ж самі в чотириста другому тоні. Ламель обожнюю, нічого про них поганого сказати не можу. Купувала би, купувала іще. Glambee рум'яна з колекції Графіті. Це контур, переплутала, вибачте. Зараз, зараз принесу рум'яна. Секунду. Так, ось це рум'яна з цієї лінійки, і вони дуже класного рожевого відтінку, пильно-рожевого, з блискітками. Я їх обожнюю, люблю, подобаються, але дуже сильно пилять, тому не завжди. І пастель, знову ж таки, класні літні рум'яна, але я дізналась після того, як зняла огляд на бренд Пастель, що цей бренд не вийшов з російського ринку, тому їх продукти я вам не буду рекомендувати, хоча продукт, продукт сам по собі крутий. Тобто він, вони кремові і з легким блиском, і зовсім не нав'язливий колір. Але сьогодні у нас чотириста перший тон рум'яна від Ламель, тому будемо тестувати їх. Перше, у них у всіх дуже приємний аромат ось цієї лінійки. По-друге, вони неймовірно пігментовані і їх прям таки не потрібно багато, тому що буде перебір дуже сильний. Ось навіть дивіться, я взяла, ніби здавалось, зовсім трошечки. А мої щічки вже дуже-дуже-дуже рожеві. Прям занадто, я б сказала. Далі хайлайтери. Серед хайлайтерів у мене все достатньо просто, тому що я, коли купую якийсь один продукт, він мені подобається, я не шукаю йому аналогів. Одразу мені подарували Moonrise Ламель, а потім я купила ось ці, і я їх обожнюю, я їх ні на що не змінюю. Тобто нема такого, щоб я не купувала купу, тому що мені воно заважає, я хочу його від себе десь прибрати, тому що взагалі не люблю, коли дуже багато речей. Тому, не знаю, які будемо тестувати, давайте спробуємо ці, тому що ці я показувала в огляді на бренд lcf. Можете знайти відео на моєму каналі, а ми з вами сьогодні протестуємо ось такі, ось таких е- крихіток від Ламель. Зараз я вам покажу його. Взагалі він такий дуже лайтовий, дуже прям лайтовий, на відміну від lcf, звісно що. Зараз наношу на щічку, але його потрібно так прям багатенько, тому що він дуже лайтовий, ви можете бачити, якщо вам видно.
Ось, він так ніби підсвічує трошечки шкіру зсередини, не дає якихось таких крупних блискіток, як той же L C F. У L C F прям такі яскраво виражені блискітки, і їх прям дуже видно. Але ви знаєте, я ним так давно не користувалась, але щось я відчуваю, що знову перейду до нього, тому що прям такий, ну, класне сяйво якесь створює на шкірі, дуже подобається мені, як це виглядає. Дуже так ненав'язливо також. І трошечки, трошечки хочу додати ось сюди над верхньою губкою. До речі, я сьогодні щось все так тушую пальчиками, пальчиками, і ось так ще на носик трошечки додамо. Так, і ніби виглядає просто вже супер. Сонечко, наступний наш етап – це тіні для повік. І достатньо є багато палеток, з яких ми можемо обрати. Я навіть не знаю, тут ось так на осліп не видно, тому що, ну, я прекрасно відчуваю, де яка палетка, або не знаю, можливо, якось їх зараз так перекласти всі, я не знаю, і просто ось так, що тут є, що в нас тут є. Ага, ламель. Ламель Self Love. Ну, давайте нею, добре, робимо макіяж тоді сьогодні нею. Швиденько розказую про всі палетки по порядку. Перше, Ламель To Go розказувала в неї про, в одному з минулих відео. До речі, здається, косметика, яку б я купувала ще багато разів. Дуже класно, обожнюю її, дуже пігментовані кольори і масляниста текстура. Далі Seventeen. Seventeen теж класна, але не вийшла з російського ринку, тому е, вам її радити я не можу. Але відтінки достатньо класні, хоча не завжди вони універсальні, як можна сказати, от тільки, певно, що декілька кольорів, ось це золотий і ось такий нюдовий я використовувала достатньо часто, всі інші не так. Далі, що в нас тут є, це м- Parisa Cosmetic. Ось така палеточка з шимерів, і не тільки шимерів, але вона дуже сильно пилить, мені здається, я її не дуже люблю використовувати, тому вона зачасту просто лежить в мене. Далі, це ось така <laughs> крихітка від glambee. Була одна, певно, що з моїх перших палеток. Просто, як, знаєте, така пам'ятна річ, я її зберігаю, але я нею вже не користуюсь. Пам'ятаю, як я раніше просто обожнювала ось ці блискітки рожеві, це прям було вау. Здавалося, що вони дуже круто виглядають, я прям нашаровувала їх на все око. І також у нас тут є ще ось така Maybelline, я також їй показувала відео огляд Maybelline. Обожнюю теж цю нюдову палеточку, це така прям, знаєте, така крихітка. Дуже класна крихітка, можна так сказати. Тому її обожнюю, але сьогодні в нас не менш улюблена моя палетка, яку дуже часто я використовую буквально на щоденній основі. Тут можна бачити, деякі, деякі кольори вже е, підходять до свого логічного завершення. Нею можна зробити абсолютно будь-який макіяж. Ми сьогодні з вами спробуємо зробити такий прям коричневий, якийсь, не знаю, вечірній. Давайте спробуємо щось таке придумати. Буду використовувати, думаю, ось цей тоді, тоді коричневий відтіночок, потім білий в кутик ока і ось ці ось два поєднання із, е, із двох блискіток, ось такі. До речі, зовсім не пилить майже ця палетка, що мені в ній просто... Мені в ній подобається взагалі все, я не знаю, така класна просто. Ламель молодці в цьому плані. І починаємо розташовувати по всьому оку, і ви бачите, яка вона сильно пігментована, прям потрібно дуже обережно нею працювати, тому що буде просто все тоді коричневе і ось таке темне.
І тушувати теж дуже потрібно гарненько. Доки я наношу цю всю красу на свої очі, хочу показати вам свочі ось цих трьох блискіток. Просто гляньте, як вони сяють. Я не знаю, це якісь неймовірні тіні, правда. Зараз хочу нанести ось ці золотенькі у кутики, ось сюди, ось так, от прям їх так, не знаю, прихлопуючими руками, рухами, бо дуже сильно блистіло. А ось такі коричневі більше на ось все інше віко. Так, ну що, щось таке у нас наразі отримується. Дивіться, як вам. Тепер зараз набираю коричневий ось такий відтіночок, більш темний. Зараз, бо мені не видно, секундочку. Багатенько набираю і починаю наносити його на все інше віко. Подивимось, що з цього отри... Ой, отримується, мені здається, це було зайвим, а можливо і ні. Сонечко, хочу пройтись консилером, тому що тіні дуже сильно опадають. Заодно протестимо ось цей пастель. Його я люблю якраз таки використовувати якось, коли наношу тіні, і потім аби прибрати залишки тіней. Сонечко, якщо говорити про туш, то варіантів теж достатньо дійсно багато, абсолютно різних, але я обожнюю лише ось цю Seventeen. Інші взагалі нічого не роблять з моїми віями. Я заплющу очі, будемо з вами обирати туш. Не знаю, яка випаде, не знаю, не знаю, не знаю. Ось так закриваю, давайте. І до чого потягнеться рука? Ось що тут взяла. О, Lash Sensational. Mm. Взагалі я не люблю ці туші. Але що ж, вона випала, давайте нею фарбувати сьогодні. Якщо в трьох словах про кожну. Ось це, м- можливо, б купила ще раз, тому що непогана туш. Дуже гарне пакування, Синана Маріна, класний, це корейський бренд, здається, чи, чи китайський, я не знаю. Але коштувала вона навіть до ста гривень. Ось це б ще раз не купила, Lash Maybelline Sky High нічого взагалі не робить з моїми віями. Catrice це взагалі, до речі, здається, російський бренд, тому я її <laughs> навіть не показую так, щоб сильно. Далі Seventeen, моя улюблена, знаю, що бренд вийшов з російського ринку, купувати більше не буду, але я і так обожнюю, ви б знали. Далі праймер від Eveline, йде з серії Varieté, у мене така ж саме туш Varieté, а, але він так, щоб сильно нічого не робить, одразу мені подобався ефект, а потім я, в принципі, ну, чудово справляюсь без нього, він мені не потрібен. І Air Volume L'Oreal, L'Oreal теж, здається, не вийшов з російського ринку. Щось сьогодні, сьогодні прям, блін, <laughs> не знаю. І вона ж, до речі, підсихає, але ця туш була класна, мені дуже подобався і пензлик, і взагалі її форма дуже-дуже зручна. Зараз, якби сумно це не звучало, у нас Lash Sensational, я її зовсім взагалі не люблю, але давайте наносити, нічого не робить з моїми віями. Перед цим трошечки підкручу вії і буду наносити туш і вже ділитись з вами своїми враженнями. Можливо, щось все-таки змінилось. Хочу перед цим ось таким олівчиком glambee маленьким профарбувати між війку, аби хоч трошечки... Продовжуємо, аби хоч трошечки якось увиразнити погляд, тому що туш нам сьогодні цього не зробить, тому візьму хоч таким олівчиком. Зараз промальовуємо кутик ока і І міжвійку. Так, ну що, туш на війках, але я не знаю, помітно це чи ні, тому що я її... Це не моя, це не для мене. Зараз будемо обирати, що нанести на губи, і тут прям таки, ну, є з чого вибрати, колекція така солідна, солідна достатньо. Так, і зараз, зараз заплющую очі і обираю, щоб це не було плампер, олівець, помада, я не знаю. Як мені це все обрати? Добре, давайте ось беремо, що я взяла. Що ми з вами взяли? Так, це у нас Instaglass, але я його показувала в минулих відео, певно, що це не буде дуже цікаво. Але давайте, можливо, ще якийсь зараз візьмемо продукт до нього, оберемо, якщо це буде якась помада або ще щось. Не знаю, давайте звідки ось це. Що це у нас таке? Угу, ось це вже цікавіше. Це я вам ще не показувала, і цей блиск сьогодні підійде до нашого макіяжу. Це наш, наш український бренд, бренд Quiz. Latex Shine, дуже красиве сяєво. До речі, його називають бюджетним аналогом. Я його так називаю, кажу, так називають, ніби ще хтось так називає. Maybelline Lifter Gloss – ось це бюджетний аналог. Тільки, здається, о, саме ось цей відтіночок квізу, десятий, він як іде, як восьмий відтіночок Maybelline Lifter Gloss. Не знаю, як вам сказати коротко про, про, про всі помади, не знаю, давайте просто купила б, не купила. Ось це би ще раз купила, це точно ще раз би купила, тому що дуже класна помада від Patricia Ledo, дуже мені прям подобається. Далі, оце, певно, ще раз не купила, хоча непоганий. Далі, оце би ще раз купила, але пастель тому ні, далі знову пастель, тому класний, але не купила. Олівець також пастель класний, але не куплю, бо пастель. Е, далі, взагалі, що це у нас Faberlic Lip Gloss е, не купила, тому що Faberlic це теж, здається, російське, ні, тому. Так, далі, оце би ще раз купила, тому що класний ламель, його ж нема куди складати. Е, тінт для губ. Далі ліп-крем від Ламель класний, ще раз би купила. Далі це в нас Vivienne Sabo, звісно, що не купила, але блиск був класним. L C F Soft Matte купила в першому відтінку, класна помада. Я вже втомилась говорити, L C F помада в сьомому відтінку саме не купила, тому що мені взагалі не подобається. О боже, далі що в нас тут є? Vibo Spicy Lip Gloss класний, купила би ще раз блиск для губ. І Maybelline Lifter... Ой, Maybelline, Maybelline Superstay, я вже заплутаюсь. Певно, що купила би ще раз, але у іншому відтіночку, аби спробувати. Ніби все назвала, давайте наносити Latex Shine. Є в мене ще такий маленький варіантик від е, Eveline, здається, це був. Зараз його нанесемо як контур і будемо заповнювати вже губки наші блиском. Дуже зручний аплікатор, до речі. Ні, ні, цим, цим він мені подобається. Ой, клас, нам сьогодні прям дуже підходить по відтіночку до очей. Майже нанесла, дуже класно він блистить. І подобається мені така його консистенція, він дуже такий густий, не рідкий.
Подивіться, дуже класно виглядає. Прям мені дуже-дуже подобається. Я ним теж давно не користувалась, але мені здається, повернусь все ж таки до нього, тому що буквально декілька разів використала і все, і, і перестала. Чомусь він мені перестав подобатись. А зараз, здається, дуже-дуже класним продуктом. Отож, сонечки, на цьому все. Ось такий макіяж сьогодні у нас з вами вийшов. Пишіть в коментарях, які відео, можливо, ви хотіли бачити. А я по традиції дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. І до зустрічі у нових відео!